Слава Україні! Сьогодні в нас працює X10, є бажаючі відкриватись, тому ж будемо відкривати трошки уламків. Перш ніж відкривати, нагадаю, якщо потрібна допомога, потрібний огляд, потрібне налаштування кланбоса, підземелля, гідра, будь-що, пишете, в описі є мій телеграм. А також пишіть коментарі, чий коментар набере найбільшу кількість лайків, зроблю безкоштовно огляд аккаунту. Сьогодні в нас буде Віктор відкриватись і буду я відкриватись. Ми будемо відкривати рівно по 21 уламочку і влаштуємо такий міні-батл. Хто назбирає більше легендарних героїв чи епіків. І поїхали. Поїхали. Дайте легендарного. Насправді за Віктора переживаю більше, ніж за себе. Бо, в принципі, я вже не очікую нічого. Хіба без Сіфі. Дай легендарного. Так. Ну, X2 нема, тож перший епік. І... Ну... Так. Супер. Супер, один епік. І топовий парагон. Нагадаю, хоч його і пофіксили, але він заходить на чорну вдову. Будь-яку закриває в соло. Так що не забувайте про це. І друга десяточка. Стартуємо з епіка Віспер. Заходить вроді на клон боса. Так, то все не цікаве. Дай легендарного. І ось так. От, враховуйте такий момент, що X2 нема, тож шанси невеликі. Але на 100 рівні реально здивувати чимось дуже складно. Дякуємо Віктору і переходимо на мій аккаунт. Так, ну і мій другий буде аккаунт. Відкриваємо також 21. Не очікую насправді нічого, але маю чуйку, що прийде легендарний. Стартуємо з епіка. Андрісія. Вроді навіть ще її і не було. Так, у Віктора було два епіка, тож я на півшляху. Так, поки рарки. Рарки, рарки. А легендарний, а де чуйка? Парагон. Парагон теж у Віктора був. І що? Поки нічого. Поки нічого, так.
Ну. І. Щось мене підвела моя чуйка. Епік. 1-1. <laughs> Ось такий получився міні-батл. Ладно, тих 5 уламків мене не спасуть, але десь, десь, десь чуйка має спрацювати. По факту получилося 1-1. З 21 уламка ви в середньому отримаєте по 2 епіка. Так що варто задуматися, чи варто сьогодні відкриватися. Ще один епік, <laughs> ще одна Андрісія. От на Андрісію у нас сьогодні X10. Хіба на неї? Хіба на Андрісію? І давай легендарного. На жаль. На жаль, мене моя чуйка підвела. Так, але ж у нас. А, ну та, на Андрісію. X10, до речі, працює. Хто хоче Андрісію, відкривайте. Хто хоче Кріска, відкривайте, бо X10 працює. Тільки ви його не дістанете. Тож, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі. Нагадую, кого коментар набере найбільшу кількість лайків, а їх буде не дуже багато, тому зроблю безкоштовно огляд. А також, хто не знає, що написати в коментарі, відписуйте мені на мою козирну фразу. Слава Україні!